Ось така у нас замурзана квіточка. Як ми чистимо? Ми беремо засіб, шампунь для килимів, поприскали, дали їй трошечки попрацювати. Потім беремо гарячу воду, щітку. І починаємо чистити. Так, якщо мало, ми ще поприскали. Змочили. От, бачите, як піднімає щітка ворс. Так, зараз ще трошки поприскаємо, ще один раз. І все.
Якщо дуже замурзано, можна ще почистити, побризкати. Так. Якісь плями посадила. Це тут щось липке. Чи то варення. Чи то варення, чи то. Так, ще.
Ну, от бачите, яка стає. Якщо дуже-дуже забруднений, можна додати, поприскати ще краплею концентрат. Ну, тоді посилить дію шампуню для килимів. Дякую за увагу. Ми варті кращого. Гарного дня. Кому потрібна допомога в замовленні, пишіть, телефонуйте.